Нова книжка Требника усопших, який містить в собі зібрані в одній книзі всі послідування, які пов'язані з відспівуванням спочилих, а також поміновінням усопших, які передбачені на різні випадки життя. Серед нових чинів, які поховальних, які тут вміщені, є чини, написані на поховання диякона, а також на поховання православних воїнів. Крім того, тут є передбачені випадки заупокійної молитви на втіху родичам, в яких самовільно загубили своє життя близькі, а також молитовний чин поміновіння младенців, які були не прийняли таїнство хрещення. Виникає питання, чи існує особливий пасхальний чин панахиди. Якщо ми подивимося на богослужбові вказівки звершення панахиди на Раденицю, а це, власне, перший день пасхального поминовіння спочилих, який відбувається у вівторок після Світлого тижня, то там вказується цей особливий чин тільки тим, що на початку і в кінці співається Христос Воскрес, далі панахида відбувається звичайним своїм чином. Тобто особливого чину пасхальної панахиди як такого немає, тому що панахида світлий тиждень не здійснюється. На світлий тиждень передбачено лише відспівування, якщо людина померла, причому це відспівання не звершується на перший день Пасхи в неділю, лише вже починаючи з понеділка і далі до суботи. Є така практика, хоча вона жодним чином не регламентована церквою і немає ніде богослужбових вказівках, що беруть за основу тоді цей поховальний чин пасхальний і вже на його основі звершують те, що ми можемо сьогодні називати пасхальним чином панахиди. Тому що, в принципі, панахида, яку ми звершуємо, це послідування відспівування. Воно має структуру відспівування. І якщо хтось хоче звершувати якийсь особливий чин пасхальної панахиди, наголошую, який не передбачується за уставом, то, в принципі, є така практика, беруть за основу саме поховальний чин і замість ірмосі співають звичайні ірмоси канону Пасхи, ну і, відповідно, які там є вставки. Але це вже на смак і на розсуд окремого священника, якщо в нього є благословіння і є хист це робити.